Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, починають збуватися мої, звичайно ж, геніальні передбачення як геополітика і навіть в певній мірі геостратега про те, що московити андрофаги випустили так все зло війни із скриньки Пандори, а світ, так, божевільний, був такий фільм колись, цей божевільний, божевільний, божевільний світ. А божевільний світ дивився собі, мовчав за нашим вчителем-пророком Тарасом Шевченко, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Так, і він на це все дивився, так, ну, подумав, ну, напав на Грузію Путін. Ну, напав на Україну. Ну, напав на Молдову. Ну, то й що? Це нас не стосується, так. Хай вони там собі, а нехай собі, як знають, божеволіють, конають, нам своє робить. Я, знову ж таки, як старий совок, мене вчили, тобто примушували вчити всю цю галіматю і абракадабру в школі. А так як я вчився добре, так, то я вимушений був запам'ятовувати всю цю дурницю. І от тепер виливаю на вас, щоб і ви знали. А то ви думали, що все вже від Радянського Союзу відмовилися, тепер будете щасливі і не будете вчити всю цю і підкреслювати трьома, двома, однією червоною лінією геніальні сентенції Леніна, раніше Сталіна, Карла Марла, Фрідріха Енгельса, потім, ну, а як без цього, Брежнєва і все таке інше. Ну, бачимо ми, що відбувається нині. От я казав, що рано чи пізно я не міг назвати конкретної дати. Але те, що оця вся агресія московитів-андрофагів, вона виллється в велику біду у світі. Так. Тому що випущена зло із скриньки Пандори.
І тепер ми маємо що? Пакистансько-індійський конфлікт, так, який нібито замовк, мовчав десятиліттями, і тут почалося. І тут почалося. А чому, якщо Московії мона, то чому не мона мені? Чому, якщо я сильніший, ну, Індія ж то більша у п'ять разів за, навіть більше, ніж Московія від України, я маю на увазі в чисельності населення, і поїхало. Я казав, буде і наступне. Я казав, що я не хочу бути такою собі Касандрою, бо вона ж і винна виявилася так. Отам дехто під час Троянської війни то попереджав простий народ, ну не, не беріть цього коня, не беріть цього коня, не завозьте його до себе. Бо біда вам буде. Ні. Завезли, ну і їх знищили, всю Трою, спалили, убили і так далі. Тепер Китай ось найсвіжіше напав на В'єтнам. Так. Скільки там уже десятків років ніхто ні на кого не нападав там. Була В'єтнам раніше так, війна, але потім якось все затихло, так, ну, прецедентів не було війни. Ну, а тепер Китай захопив вже острів, і навіть на знімках стоять солдати із прапором китайським на В'єтнамському острові. Ви, напевно, думаєте, та це нас не стосується, хай тобі сам. Хай там собі розбираються. Ну-ну. <laughs> Наївні ми люди, якщо ми так думаємо. Так. Всі отримають на горіхи, тому що не підтримали Україну тоді, коли треба було. Не вигнали московитів андрофагів з Організації Об'єднаних Націй. І це ж маразм повний, це ж дебілізм і божевілля, коли країна-агресор сидить у Раді безпеки. Це та Організація Об'єднаних Націй, яка має забезпечувати безпеку, незалежність, територіальну цілісність, недоторканність кордонів, а вона сама така. Ну а чому не можна Китаю, який там же? А чому? А чому не можна? І Штатам можна, тільки тарифами давить. Ну це початок. Ви ж думаєте, що це вас не стосується так. Ну це початок. Почнемо з тарифів, а потім перейдемо до гарячої війни. Так. Ну, треба щось думати. Що так мало людей, які здатні думати, а ще менше людей, які здатні на реальні вчинки, які, ну, скажімо так, зупинять світ на межі провалля.